Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Зараз в нас заняття з літератури. Послухай, будь ласка, загадочку і відгадай її. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається як? Мікрофончик.
Ще раз.
Пчелка.
Мураха. Мурашка. Слухай наступну.
Матвій.
Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте.
Ще раз.
Голубь.
Так, правильно, молодець. Сьогодні я пропоную послухати авторську казку. Її написав Василь Чухліб. Казка називається «Брилик». Дивись, будь ласка, відео і слухай уважну казочку. Кірусь, облиш, будь ласка, сторонні справи. Давай, ми довго не будемо затримуватись. Рівненько сядь, дивись відео і слухай, як я буду читати казочку. Добре? Василь Чухліб, Брилик. Мурашки поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити на зиму свою хатинку. Ой, ой, почулося звідкілясь. Мурашки зупинились. Хто це такий з'явився на їхній стежині? Ой, ой, знов пролунало і змовк. Старий мурах ватажок поправив свої окуляри і кивнув муравчикам. Ану, пошукаймо. Муравчики хутко метнулись шукати. Ось він, ось він, загукав найменший муравчик. Я знайшов його.
З-під дубового листочка виглядав жолудь. Ти чого галасуєш? Суворо запитав старий мурах. Я, я брилика загубив. Ну, це ще не біда. Де ти його загубив? Та десь отут. Шукав, шукав, нема. Ледь не плакав жолудь. Знайдемо ми твого брилика, заспокійливо буркнув старий мурах. Хоча і не хотілося витрачати свій час і одриватись від свого діла. А як же знайдемо? І муравчики вже шелестіли листочками. І раптом почувся веселий голосок найменшого муравчика. Ось він, ось він, ось він, кричав. І всі побачили брилика. Побачити одне, а спробуй його дістати. Брилик плавав посеред озеречка. Та хіба були в лісі такі справи, яких не могли б вирішити разом мудрі заповзяті мурашки? Тож тепер старий ватажок подумав одну хвилиночку, примружив очі під окулярами і наказав кидати у воду гілочки. Невдовзі з'явився місток з гілочок, і він простягнувся аж до брилика. Охочих іти за бриликом було багато, але старий мурах сказав так: брилика хто знайшов? Найменший муравчик. До того ж він серед нас найлегший. Кому ж ще іти, як не йому? Думаєте, не боязко було муравчику? Еге, навіть коліна в нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, тому що муравчик умить переборов свій страх і ступив на місток. Місток прогинався, однак муравчик уперто пробивався до мети. І нарешті він торкнувся брилика і зрозумів, що витягнути його одному йому не під силу. І на березі, мабуть, збагнули це теж, бо звідти долинуло: «Ідемо на підмогу!» Вони ж не знали, що пробиратися мостом небезпечно. І муравчик закричав: «Зачекайте, міст не витримає, я що-небудь придумаю». І таки придумав. Він стрибнув, стрибнув у брилика, І почав гребти до берега гілячкою, ніби веслом. І так у брилику і винесли на берег муравчика його друзі. Ось твій брилик, візьми, сказали вони жолудю. Спасибі, прошепотів жолудь, коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок. А ти сьогодні в нас молодець, поплескав його по плечу ватажок. Мурахи взялись за свою нелегку ношу і потягнули її далі. Жолудь вибрався на пеньок і махав їм услід бриликом. Ось така казочка. Кірусь, скажи, будь ласка, ти запам'ятала, як називається казка?
Ни.
Не запам'ятала. Казка називається «Брилик». Цю казочку написав Василь Чухліб. А про кого ця казочка?
Муравьев.
Про мурашок, а ще про кого? Дивись, картинка підказка. Про кого?
Кладолуча.
Про жолудя, так, адже саме, саме жолудя знайшли мурашки, так?
Долу.
А чого жолудь так сильно галасував? Що трапилось? Що він загубив?
Бабубрита.
Так, вірно, він загубив брилика. Чи відгукнулися мурашки на чужу біду?
Так.
Так, правда.
Так.
Вони почали шукати брилика?
Так.
Так, а де ж саме побачили вони його?
Бодре.
Так, посеред озерця, так. І що ж зробили мурашки, щоб дістати брилик? Що вони зробили?
Питли, патли.
Побудували що?
Побиває
Місточок побудували, так?
Так.
А хто ж пішов по місточку за бриликом?
Найменший.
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 Так, так. А бажали йти всі? Як? Ти пам'ятаєш, всі бажали йти за бриликом?
Так.
Так, бажали всі, але пішов найменший мурах. Як ти думаєш, Кирусь, він боявся?
Так.
Так, він бой- боявся, але він вмить переборов свій страх і ступив на місток. А що придумав муравчик, коли зрозумів, що ну, сам він е, не зможе витягнути брилика? Що він придумав?
Ем,
Що він зробив? Дивись на картинку.
Дивись на картинку, Кір. Що?
ем.
Ну, дивись на картинку, скажи, що ти. Не видно тут?
Он дополнительно надолить, но
Так, він стрибнув в брилика, так?
Покликай.
І почав гребти до берега ніби веслом, так, ніби він в човнику якомусь. Так, і там у брилику вже його винесли е, на берег його друзі. Так,
и то, то я делаю гирлянду.
так. У народі кажуть, сміливий не той, хто боїться, а той, хто перемагає свій страх.
Рибу.
Чому так кажуть? Тому що можна боятися чогось і нічого з цим страхом не робити, а можна цей страх здолати, так, як зробив мурашка маленький, так? Чи задоволений був жолудь, що знайшли його брилик?
Да.
Так, звичайно, він був дуже задоволений. Він радів, що знайшли брилик, і був дуже вдячним за те, що допомогли. І сказав, коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок. Так? Ось така цікава казочка. Кірусь, а ти зрозуміла, що це взагалі за брилик? Що це за брилик? Як ми можемо по-іншому сказати?
Це шляпка в жолудя, так?
Так, так.
Так. А жолудь – це плід якого дерева?
Від долова, долуя, дол, дуб, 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 дуб.
Жолудь – це дуб, правильно, дуба, молодчинка.
Я не повторяю.
Так, Ірусічка, наше заняття добігає завершення. Ми сьогодні познайомились з авторською казкою Василя Чухліба, яка називається «Брилик». Спробуй, будь ласка, вдома роз...
До побачення.
розповісти, спробуй вдома цю казочку своїм рідним. Я впевнена, що ти зможеш, бо ти уважно слухала і відповідала на всі-всі запитання. Ти молодчинка. Я бажаю вам всього найкращого, гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Дайна, люблю вас. Муа.